Астрологічний прогноз з першого по п'яте листопада. Це дати напередодні затемнення місяця. Місяць пов'язано з мамою, з жінками, тому затемнення місяця дає відчуття, що немає захисту, немає мами, якби нема космічної мами. Це може погано впливати на здоров'я, тому е, ну, будьте обережні з, зі здоров'ям. Е, Затемнення місяця може нагнітати емоції дуже сильні, нерви, Уран теж пов'язаний з нервами. А оцей Сатурн означає заспокоїтися, тобто треба шукати шляхи, як заспокоїтися під час цього затемнення. Значить, весь тиждень планети будуть в опозиції Урану. Уран – це планета, означає свобода, незалежність, а Сонце, до речі, пов'язано з імперією. Тому підсилюється от боротьба незалежності України з, ну, з Російською імперією. Значить, Меркурій знаходиться в опозиціях, це означає, що Зеленський не хоче йти на перемовини. Меркурій поруч з Сонцем, це значить, імперія хоче перемовин, але Зеленський проти. Також Уран означає міжнародну спільноту, демократичні країни, також означає, що демократичні країни проти е, значить, перемовин. В житті звичайних людей Уран може означати, що якщо у вас на шляху виникає щось незвичне, екстраординарне, зверніть на це увагу. Це важлива історія. Уран може означати якісь прикмети, якісь знамення і інсайти, які у людей відбуваються. Люди можуть сказати «Евріка» і щось зрозуміти під час аспектів Урана. Вирішення якихось проблем може прийти не лінейно, а несподівано. Багато планет в стихії води, до речі, Юпітер декілька днів зайшов в стихію води, в Скорпіоні стихії вода, в Рибах, означають події на морі, на річках, от удар, ракетний удар по гідроелектростанції, гідро, тобто стихія води. Тому і далі, там, де є вода, там, де є річки, там, де є море, там будуть якісь військові події відбуватися. А в характері стихія води означає гнучкість, плавність, а знак зодіака риби, він пов'язаний з такою прислів'ям, як не підмажеш – не поїдеш, а підмажеш – полетиш. Тому треба дуже, ну, смазувати якийсь механізм заскоруслий подій ваших, і воно піде. Тобто бути більш м'якому, як коти. Оце не жорсткому, не грубому. Марс перестає йти вперед, починає йти назад. Це означає, він буде повертати якісь події, які були раніше, і карму повертати. Якщо ви в якихось справах, пов'язаних з Марсом, щось хороше робили, то він поверне хорошу карму, якщо щось погане, то він погану таку карму і поверне.
Е, Тобто в будь-якому випадку треба продовжувати робити ті справи, які ви робили раніше, пов'язані з Марсом, а не робити, ну, якісь нові справи. З Марсом пов'язана механіка, техніка, ремонт техніки, авто, автомобілі, ну, все з металом пов'язано і з цим, що роблять чоловіки, з силовими якимись речами, зі спортом і з війною. Тобто будуть відпрацьовуватися якісь плани, котрі раніше були зроблені, але не реалізовані. І вони повернуться до їх реалізації військові. Значить, на початку тижня місяць знаходиться в знаках зодіака Водолій і Риби, і Козоріг. Це кінцеві знаки зодіака, і це означає, що якісь події закінчуються. А наприкінці тижня п'ятого-шостого місяць зайде в Овін. Овін – це означає початок нових справ. Тому з кінця тижня, з вихідних, скоріш за все, почнуться якісь нові справи у людей, а зараз більше треба закінчувати старі. На війні Овін означає атаки, якісь, ну, активізацію війни, а ну, от всіх знаках зодіака, які Водолій, Риби, закінчення якихось планів, котрі будуть раніше. Значить, Марс йде на низькій швидкості, тому швидкого просування вперед, мабуть, неможливо. Тобто, ну, саме воєнні, вони повільно рухаються, військові. Більше подій в політичній плоскості зараз відбуваються. Значить, зверніть увагу, вівторок ввечері місяць в з'єднанні з Сатурном, то нам треба слухатися обмежень. А четвер-п'ятниця бути більш гнучкому, тому що місяць в рибах означає, що хто гнучкий, той виграє в четвер-п'ятницю. У, значить, в п'ятницю ввечері місяць з Юпітером, то фортуна, а в суботу в Овні початок нових справ. До зв'язку.